Перед тим, як ви подивитесь це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, чим більше лайків, тим більше мотивація мені знімати цей ролик. Ну ладно, і отак вже лучше. Ладно, відео називається «Що ж сталося з зомбі-апокаліпсисом?» І зараз я про це все розкажу. Скажу вам хорошу новость, він все-таки буде. Ну ладно, почнемо з самого початку, з його виникнення в моїй серії. <laughs> Що я вам скажу? Ну, почнемо з самого нашого любимчика, Семчик. Наш хлопчик. Е, дуже, коротше, побачив якесь відео на YouTube, там, де, типа, поїхали в село і там виживають, коротше. Він, типа, я, я типа, подумав, він мені скидає, я, коротше, сказав, що не буду, типа, копірувати, можу зробити щось похоже. Ну, він, типу, согласився, йому там предложив зомбі-апокаліпсисом, він согласився, коротше. В принципі, йому понравилася ця ідея. Він, як ви бачили на кадрах, він в ній снявся. Що можу сказати? Рубрику у нас були проблеми, я вам потім розкажу. Ну, почнемо з самого першого. Актери всі були, в принципі, готові. Саме було сложніше, це, мабуть, робити карту, шукати моди і робити скіни. Як я і казав в зомбі-апокаліпсисі, рубрика була сложна в постройці карти. Ми її почали робити аж літом, а випустили в кінці літа. Ну ладно, що я скажу. Рубрику я відчуваю до сих пір, вона прям хороша, напітана. Но зараз вона будто згасає, тому що я відео, це навіть шорт, я просто випустив про те, як Хрома всрався в унітазі. Ну, ладно. <laughs> Я не знаю, як він согласився не засняти. Ладно, почнемо вже, як я і казав. З проблем саме головне, наверное, на етапі зародження зомбі-апокаліпсису була така. То, що я коли создавав карту, у мене, в принципі, був, типу, ми врізаємось так, це все з самого начала. Перше, це була проблема з Хромом, ми там з ним посварилися, і він не дуже хотів зніматися. Десь мені прийшлося його чуть-чуть підпроти, і в мене є відео, я вам зараз його покажу, як ми це знімали з Семчиком. На, дивіться. Ви, мабуть, спитаєте, чому зараз там, типу, на відео нема звуку, тому що ми його і не озвучували, тому що це, можна таки сказати, маленький початок, і Хрома мене зазлився, тому що я не з ним це засняв, попросив удалити, але я не удалив, спеціально сохранив для ролика, якщо... Ну, коротше, сохранив. Ладно, друга проблема це була, ну, вона не така значна, але з іменем Каті. Ми, коротше, думали довгі, великі імена. Ну, коротше, саме, типа, були це Софія, е, Катя, ні, <laughs> Каті навіть туди не входила, е, Діана і Аня. Ну, і потім я по приколу добавив Катю, ми там в чаті проголосували за цими чотирма. І, коротше, випала Катя. Ми змогли, в принципі, реалізувати, як все нормально. Ладно, що ще скажу. Следующая проблема, це, наверное, скіни, як я вам казав. Дуже сложно було придумати у цьому хромі скін, тому що він... Я йому лишив, звісно, стандартний його, але треба було поміняти. Він, наверное, в другій серії вже буде другий, тому що він не, наверное, він буде другий. Там якраз історія ржачна буде з цим. Тому що я не міг йому поміняти, бо йому не нравились рубашки, які я йому предполагав. А які, типу, я делав, ще другі, які він хотів, но в мене не вийшло, то прийшлося йому стандартний взяти. Кажу, що, що з рубрикою було багато проблем, із-за цього вона виходила дуже тяжко її робити. Наверно, з сценарієм проблем взагалі не було. Він був легкий, типу, як перші серії на світу, це просто був перезапуск. Це просто була ініціатива, яка, яка просто пішла далі. Ладно, що вам ще можу сказати про цю рубрику? Про проблеми цієї рубрики. Наверно, були з тупою грою ес ес е, тому що вона не могла ходити, і там вона, я їй кажу, типа, все, треба йти назад, а вона <laughs> просто йде, вертається туди-сюди. Мені прийшлося це обі... обіграти за собакою, типа, що в неї є собака. Прийшлось так обігрівати. Ну ладно, це непогано, кстати, була обігрівка, бо я її все-таки добавлю зараз. Що ще можу сказати? Вроде бы проблеми ми кінчились. І ще остання проблема — це моя лінь, вона до сих пор є, не тільки в мене. І сложність озвучки, тому що, да, там слова, ідеї. Особливо навіть коли Хрому і ми помирилися, він, типа, йому не нравився сценарій. От зараз йому не нравився сценарій другої серії. Ладно. А тепер скажу современні проблеми. Современна проблема, от вона була, типа, така, дуже тупа. Я, короче, начав строїти дальше карту, тому що, понимаю, у мене по сценарію вона буде розширюватись, типа, нам придеться дальше ставити, короче, іти. То приходиться мені закачувати, типа, моди нові, щоб зробити більш прикольніші там блоки. І виходить, в мене виникає проблема з тим, що коли я там достроїв, ну там невелика, я навіть її не достроїв. Коротше, Хрома заходить до мене, а він просто не йде, а телепортує. Я не понимаю, що за фігня, я не знаю, що делать. Я просто начав перебирати моди, нічого не помогало, я просто <laughs> офігев. І за цією проблемою в мене і могла закритися рубрика. Це, мабуть, вже було після історії з унітазом, бо ви як бачили історію з унітазом, то цей шорт <laughs> був нормальний. Ладно, що розкажу? Давай ще я про цей шорт розкажу.
Він був моя ржачна ідея, тому що Рома не дуже любить мої ідеї, він взагалі не любить мої ідеї. Ну, все-таки знімають. Що я скажу? Я не знаю, як він на це согласився. Ну, все-таки согласився. Він, я йому казав, от там, де він сказав, надо витирати руку об стінки, він мав сказати, точніше, вже по... Він мав сказати, об руку витерти. Ну, він, коротше, все-таки предложив за стінки, прийшлося обіграти занози, і це лучше вийшло. Це самий популярний мій шортс. <laughs> Я не жалію, а тепер він каже, що це із-за нього популярний шортс. Ну, в принципі, я з ним согласен, я харизма просто <laughs> змогла вивести це. Ладно, а тепер я кажу радісні новості. Скіни начав делать, карта возвращайте, я вам зараз, наверное, запишу відео, яке зайду в ній і покажу все, що там происходит. Я достроїв, короче, кладбище, короче, все я там достроїв, можете зараз наблюдати на себе. Я зараз вам ще покажу зарождение карти, от ви зараз це наблюдаєте. І от тепер наше зарождение карти. В цьому відео, там, де ми знімали що саме, там карта був це кусок, квадратик, на якому був наш дом. І все. Вспомнивши історію з Семом, ми спочатку мали вообще спати не на кухні в оцій от вуличній, а спати на чердаку. Ми це переработали, тому що я думаю, а нафіг тоді кухня, бо село, оцей от дом був зрисований з мого села. Я типу вспоминаю, там була кухня, построю її там вместе з сараєм. І я построю. <laughs> Получається, там два ліжка і цей. Я думаю, о, два ліжка. Може, вони там будуть спати? Ну, і ідея топ получилась. Да, кстати, там реально вид на туалет. В реальності. Ладно, що скажу ще. Е, Семчик мені, короче, рішив, оце от поганий Сем, рішив мені е, казати, що я неправильно строю, і він хотів мені переділати <laughs> дом, тому що там, по його мнению, должна бути солома. Ну, давайте чесно, якщо ви підете в любе село, там не буде ніякої соломи. Ну, максимум на заброшених або старих зданнях. Ну, це <laughs> тоді мав мені доказувати. Я його, звісно, переубідив. Він теж на мене обідався, тому що я йому сніс все. Все те, що він два часа стро... обкривав мою кришу соломою з Майнкрафта. Я його, звісно, з ним вроде все договорились, вроде він не обіжається, вроде йому все нравится. Він даже снявся в рубриці, от ви бачили, і там дядя Вітя. Це <laughs> сам наш. Мені прийшлося озвучити, в цей раз він буде озвучити. Я не буду, не собираюся озвучити. Ладно, а тепер розказую плюс, чого, наконец, ця рубрика возвращається. Начнемо з того, сценарій у мене був записаний і раніше, хороший, теж мені прям нравится. І тепер я зможу взяти силу в кулак і записати цей ролик, тому що я вирішив проблему з телепортацією. Це єдина проблема, яка повністю заважала всьому, що я там мав би робити. Я ще не знаю, як вона на съёмках працює. Надіюсь, все буде окей. <laughs> Якщо не буде, це буде жопа. Ладно. Скажу так, видео, наверное, получилось нормально. Я вам показал пару секретов, пару интересных создания рубрики. Короче, что скажу. Все идеально, все хорошо. Тепер можна, в принципі, ждати другу серію зомбі апокаліпсиса. Думаю, зробити таку штуку, як проходні рубрики. Тобто я знімаю по нам шортс, одну серію викладаю і шортс. Если шортс там набирає количество лайків або просмотрів, я выпускаю рубрику. Наверное, так я буду делать, щоб підігравати інтерес і бачити, що вам подобається. Бо я заходжу на канал і бачу, типу, що рубрика, типу, не за ним не получає багато, я, типу, не понимаю, що це касається зомбі-апокаліпсис. Я, типа, <laughs> на останніх надію, типа, не понимаю, що я сделал не так, потому что, ну, в всі дві серії там, що я начал записувати дальше фнаф, потому що це моя була ідея з самого начала, я решив її його перезапустити, потому що мені нравилась концепція. Це лично фнаф для мене. А зомбі-апокаліпсис мені теж нравится, но то не тільки для мене, то і для вас. З цього я зараз, роблячи там вже другу серію, там починаю робити. Получається таке. І що скажу ще? Була проблематика, я вирішив. І сама головна проблема, от скажу, це те, що воно не набрало нормальні просмотри. сто з чимось, сто сорок три, хай буде, я не сильно там помню. Для мене це було розстройство, тому що тоді в мене це, мабуть, після п'ятої чи четвертої серії вийшло. Наверно. Я десь так думаю. І воно, типу, виходить, воно дуже прикольно, мені все, в принципі, нравится. І я, типу, дивлюсь, просмотрів мало. Озвучка на кстати, інтересна рубрика. Ну, на один раз, не знаю ще як. Ну, просто сюжет був хромий, він просто початковий, як ви бачили, перша серія вообще фнаф світу був. Ла, дві минути длилась і, четв... і друга чотири минути. Ну ладно, я скажу, вона продовжується. Тому що шорт спас. Бо шорт спас, виходить. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Будь ласка, от хотів ще вам сказати, з самого початку не сказав, поставте лайк <laughs> і підпишіться на цей канал, тому що це дуже для мене підтримка. Я знімаю ради цього, щоб просто побачити, що це комусь подобається. Ладно, буду вам прощатися, ставте лайки, підписуйтесь, робіть коментарі, тому що я хочу зробити відповіді на коментарі в таких типу роликах. Ну ладно, всім пока. Да, і кстати, всім з першим днем зими.